Дощова погода на авангарді зустріла команди та вболівальників у першому турі чемпіонату України з футболу між Вересом та Карпатами. Користуючись погодніми умовами, вересівці відразу почали бити по воротам Карпат. Декілька спроб було від Віталія Дахновського. Найнебезпечніша на дванадцятій хвилині, коли ударом з лівого флангу Віталію не вдалося переграти кіпера Карпат. Непоганий момент мав Владислав Шарай, втім трішки завозився з м'ячем. Відкривати рахунок у матчі мав Марко Мрвальєвич. Втім і цього разу Олександр Кемкін був на висоті.
Верес розганяє свою атаку. Морозко, Морозко передача в штрафний майданчик. Скидка, удар! Мрвалєвич пробиває, і це сейв від Олександра Кемкіна. Другий сейв від Кемкіна у цьому матчі.
До кінця першого тайму на полі тривала боротьба.
Дуже і дуже коротка передача на Мрвальєвича у виконанні Дахновського.
Декілька разів рівняни пробивали по воротах Карпат. Втім, забити господарям так і не вдалося.
Подивіться, з двох суперників на себе.
Перший тайм у нас було досить непогано, виходило те, що на чому ми працювали, але фіналізувати це там десь метра не вистачило, десь, десь прийняли неправильне рішення, там бити, віддавати передачу, але самі підходи робили непогані.
У другому таймі Карпати трішки активізувалися, втім особливо небезпечних моментів біля воріт рівнян не мали. Натомість вересівці кілька небезпечних нагод створили. Після обрізки воротаря Карпат чудовий момент мав бразилець Яго Сікейра.
Дахновський, небезпечно, Дахновський, скидка на одинадцять метрів, Степанюк, Яго! Вище воріт, який момент у Вереса, який момент у Вереса.
Матч Верес завершував у чисельній більшості. Ян Костенко за грубий фол отримав друге попередження. Втім, вирвати перемогу червоно-чорні не встигли. Наставник Вереса Олег Шандрук розповідає, гравці команди були засмучені тим, що не вдалося здобути три очки у дебютному матчі прем'єр-ліги.
Сьогодні ми втратили більше, чим здобули. А, а що стосується моментів, ну і в першому таймі такий самий подібний момент був у, і у Марлєвича. Ну, напевно, десь чуть-чуть, може, більше по діагоналі, але мені здається, що там також можна було забивати гол. Ну і ще деякі моменти були, я просто вже так, знаєте, вони в пам'яті вже відео подивимося. Але в цілому команда сьогодні заслужила.
Як наслідок, Верес здобуває перше очко у чемпіонаті. Наступний свій поєдинок рівняни проведуть цієї п'ятниці дев'ятого серпня. У рідних стінах вони зіграють проти столичного «Динамо». Павло Невесенко, новини Рівного.